Наявність глюкози у крові має назву глікемія. Вона завжди міститься у крові і живить всі тканини нашого організму. За методом Хагедорна-Єнсена це становить приблизно 4,4-6,6 ммоль на літр. Якщо вже ця кількість глюкози перевищує нормальну кількість глюкози, це називається вже гіперглікемія. І якщо гіперглікемія сягає значки 9,9 ммоль на літр, то глюкоза починає виділятися через нирки як компенсаторний механізм. Поява глюкози у сечі носить назву глюкозурія. Вона буває як фізіологічною, так і патологічною. Фізіологічною доволі просто, скажімо, бо якщо ми дуже стресуємося, нервуємося або забагато п'ємо кави, або аліментарно, тобто переїдаємо тортики, то ця глюкоза буде виводитися безпосередньо з сечею, і в сечі можна виявити наявність молекул глюкози. А от патологічна глюкозурія, вона буває ренального походження або неренального походження. Неренального походження це називається цукровий діабет, і про це ми вже говорили з вами вище. А от ренального походження це виникає при тубулопатіях, коли глюкоза не реабсорбується зворотня, а виділяється сечею. Вона доволі рідко зустрічається дана патологія. Ви бачите на слайді, які ще причини можуть приводити до патологічної появи глюкози у сечі, тобто глюкозурії. Існують якісні реакції на виявлення глюкози у сечі. До них відноситься проба Гайнеса, Ніландера або експрес-метод тест смужка. Сенс цих визначень полягає в тому, що створюються готові вже реактиви або Гайнеса, або Ніландера, який додається до сечі. Потім це нагрівається і відбувається при наявності сеча зміна кольору від жовтого до там цегляного або до чорного коричневого осуду. Ці якісні реакції дозволяють судити про те, що є певна кількість глюкози в сечі. Більш простим методом є визначення тест смужки, глюкоза-тест, як коли цей паперець він просочений барвником, і коли туди наливається одна-два крапля сечі, то цей барвник при наявності глюкози буде змінювати колір цієї лакмусової бумажечки, папірця цього. Тому це дозволяє визначити наявність глюкози в сечі. Проте більш інформативним методом є методи кількісні на виявлення глюкози в сечі. До них відносять поляриметричний метод, метод Альтгаузена і так само експрес-метод діагностики. До поляриметричного метода його сутність полягає в тому, що обертання молекулою глюкози площини поляризованого променя поляриметра створює певний кут відхилення, який пропорційний вмісту глюкози. Таким чином, машина визначає, скільки вмісту глюкози міститься в даній досліджуваній порції сечі. Колориметричний метод Альтгаузена полягає в тому, що з'являється кольорова реакція глюкози з лугом, тобто декілька мілілітрів сечі змішують зі спеціальним розчином їдкого натрія, це кип'ятиться, а потім змінюється колір при наявності глюкози в сечі і порівнюють з певним стандартом кольоровою шкалою Альтгаузена, де нанесені вже цифри кількісного значення глюкози в сечі. І який колір відповідає, то такий метод і буде. Ну, про експрес-метод індикаторний папір вже зупинятися більш детально немає сенсу. Далі дослідження, яке проводиться безпосередньо в клінічному аналізі сечі, це мікроскопія осаду. От для того, щоб вже конкретно дослідити, що осад містить сечі, якщо його навіть не дуже видно на огляд і сеча є прозорою, то сечу необхідно центрифугувати. Його сечу декілька хвилин центрифугують при швидкості обертання 2000 оборотів на хвилину, а потім з надосадової сечі беруть декілька мілілітрів на визначення вмісту білку. Потім цю рідину перемішують і переносять на предметне скло. При цьому На предметне скло, його так ретельно затирають, щоб там не було бульбашек, плотно одне до одного притирають і потім починають дослідження під мікроскопом. Спочатку на великому збільшенні, на малому збільшенні, а потім вже на більш великому збільшенні. Що таке невелике мале збільшення? Це коли окуляр виставляється на 10 і об'єктив також на 10 для загального огляду. Лікар може там побачити циліндри, скупчення клітин, якісь кристали. І після оцінку загального огляду цього осаду вже виставляють мікроскоп на більше збільшення, об'єктив на 40, конденсор при цьому опускають, звужують діафрагму. При цьому осади взагалі можна поділити на організовані і неорганізовані. До організованих, як ви можете бачити, відносять циліндри, бактерії і клітини. Зараз ми будемо з вами про це розмовляти. І неорганізовані – це сечові солі. Доволі цікавий такий момент в даній лекції, бо дуже яскраві фотографії, які нам будуть демонструвати безпосередньо, які клітини можна побачити при великому збільшенні під мікроскопом. І ми зі студентами на наших практичних занять завжди акцентуємо увагу, вони дивляться під мікроскопом цю сечу, і деколи нам пощастить, ми можемо побачити різні види осади, і студенти намагаються самі з'ясувати, які види клітин вони можуть знайти під цим мікроскопом і про яку патологію це може свідчити. Перший це вид осаду, да, це епітелій. Епітелій буває різним за своїм походженням: плоским, перехідним та нирковим епітелієм. Плоский епітелій, це епітелій зовнішніх статевих органів або дистальний відділ уретру. Характеризується тим, що клітини в нас такі округлі, більш-менш, ядро маленьке, воно по центру більш-менш таке, це нормальна здорова клітина. Проте завелика кількість таких клітин буде свідчити про запальні процеси саме зовнішніх статевих органів. Наступний епітелій – це перехідний, він же, цей епітелій вже сечового міхура або сечовивідів. Вже клітини більш, ви бачите на малюночку, вони такі хвостаті, циліндричні, ядра такі вже або полігональні, або там їх багато ядерця. Вони такі дуже відрізняються від інших клітин. Це вже може свідчити про запальні процеси, їх завелика кількість цього перехідного епітелію, а не один-два у полі зору, про запальні процеси вже сечоводів або ниркових мисок, або навіть передміхурової залози.
Ниркові епітелій, якщо він потрапляє до сечі, то це вже свідчить про таку важку патологію саме верхніх відділів сечовидільної системи, я маю на увазі саме нирки. Це ниркові сечові канальці. Якщо вони вже виводяться з сечею, то свідчить про вже важку патологію з боку сечовидільної системи. Наступним моментом, що ми там можемо, окрім епітелія, які ще клітини, це еритроцити. Взагалі слід сказати, що еритроцити в сечі вони не повинні там бути присутніми. Якщо еритроцити присутні у сечі, то ми називаємо це гематурією, яка поділяється на мікрогематурію і макрогематурію. Мікро- і макрогематурію. Макрогематурія – це приводить до того, що сеча буде візуально змінюватися на червоний яскравий колір або такий темний колір, якщо ви пам'ятаєте, колір м'ясних помиїв, який буде свідчити про те, що через нефрон потрапляють безпосередньо еритроцити. От якщо клітини, вони здорові, повноцінні ці еритроцити, як це ми можемо побачити ось на цьому малюночку, який нижче трошки представлений, то це свідчить про те, що йдуть запальні процеси дуже виражені у нижніх відділах сечовидільної системи. А якщо вони такі вищелочені, називаються лужні еритроцити, коли всередині воно не містить навіть ядра, то це буде свідчити про те, що вони з нефрону потрапили, і буде говорити про великі проблеми з боку нефрона, їх ушкодження і порушення процесу саме фільтрації безпосередньо у гломерулі. Ви пам'ятаєте, коли гломерула пошкоджується, капсула Шумлянського Боумена пошкоджується, то з крові потрапляє з фільтрацією не тільки плазма, але й безпосередньо еритроцити, що свідчить про важку патологію і характерна саме для гломерулонефритів. Іншими клітинами це є лейкоцити. Лейкоцити, ви знаєте, що лейкоцити – це такі захисники нашого організму, і вони з'являються саме в тих містах, де відбуваються процеси, виражені процеси запалення безпосередньо в організмі людини. Тому якщо їх там невелика кількість, ну, наприклад, максимум до 5, а наразі Лікарі ставлять питання, що навіть до 9 лейкоцитів сечі це не свідчить про патологію, це є нормою. Але якщо лейкоцитів вже більше 60 у полі зору, це буде називатися піурія або гній сечі, тобто наскільки виражений запальний процес, що гній з'являється безпосередньо вже в самій вторинній сечі. Проте лейкоцити можуть бути як з верхніх відділів, саме з нирок, так і з нижніх відділів, безпосередньо нижніх відділів сечовидільної системи. І для того, щоб це розпізнати, проводять дослідження так називана лейкоцитарна формула сечі, коли безпосередньо в осаді досліджують, яке самі лейкоцити, а ви пам'ятаєте, сподіваємося, що лейкоцитів взагалі існують два класи, це гранулоцити і агранулоцити, які саме, як от формула лейкоцитарна крові підраховують в відсотковому відношенні, скільки їх міститься, так само проводиться дослідження відносно лейкоцитів безпосередньо для дослідження лейкоцитарної формули сечі. Це гематологічний лічильник, дивляться на скло, наносять крапельку і безпосередньо рахують ці клітини. Наступний показник, що може містити осад, це циліндри. Хочеться сказати, що таке циліндри? Я вам казала на початку лекції, коли ми згадували фізіологію, що білкові молекули з маленькою молекулярною масою мають здібності, переважно це альбуміни, просочуватися через фільтр, фільтрацію в нефроні і з'являтися безпосередньо в сечі. Ну, проте ця кількість така незначна, що вона не визначається навіть. А от коли відбувається процес запалення,